Користуюсь я рецептом випічки пасок, тим, яким користувалася ще моя бабушка і користувалась моя мама. І так ми цей рецепт зберігаємо, він нам найбільше до вподоби, він надійний і смачний.
Світлана Мішина – переселенка селища Велетенське Херсонського району. Під час обстрілів був зруйнований її будинок. Жінка говорить, попри все, цьогоріч пече паски, адже це сімейна традиція.
Потрібно дуже жирне молоко, дуже свіжа сметана. І, звичайно, домашні курячі яйця. Вони додають кольору насиченого пасці. Додаємо вершкове масло, також бажано би домашнє, ну вже яке є. Додаємо, звичайно, родзинки, додаємо чорнослив. Знову ми посипали тільки по центру, знову скручуємо рулетом, ми формуємо знову квіточку. Потім, як я спечу, я присиплю сахарною пудрою або буду розмальовувати глазур'ю. Я би дуже хотіла, щоб ми зібралися. Це було традицією. В цей день, де б наші діти не були, в нас дорослі діти, обов'язково приїжджали додому, і ми сідали всі вместе. І цей рік я так само хочу, щоб ми зібралися.
Це один з херсонських ринків. Місцева жителька Христина робить закупи. Цього року, розповідає, паски пекти не буде.
Нема для кого. Я одна, син на фронті, внук теж нема, так що радості нема.
Валерій Кулик говорить, збирає великодній кошик до свята.
Буде пасочка, будуть крашанки дуже гарні, які я особисто знаю, як це пофарбувати. Ну і взагалі, я думаю, щоб був гарний настрій.
Ціни на великодню випічку цьогоріч стартують від 40 до 150 гривень, яйця по 55-60 гривень за десяток, сало та м'ясо від 220 до 350 гривень за кілограм. Продавчиня Наталя каже, вартість продуктів порівняно з минулим роком зросла.
Поки ще такого ажіотажа немає на колбаси, на сало, поки ще люди, може, чи деньги держать ближе туди до Пасхи, чи може їх в них немає, ну, поки тихенько, можна сказати, ще не почався тот ажіотаж, який должен бути перед Пасхою, як раніше времена. Ціни, звісно, жалко, що підвищують. Для нашого Херсону тільки підвищувати ціни.
І в кошик можна ложити все, що м'ясо, редиску. <laughs> Паска головне. Дорого, дорого. Та нехорошо, добре підвищилися. Що буде далі, не знаємо. Та хай підвищуються ціни, аби був тільки кінець війні. Ми готові платити ще дорожче, останнє віддати.
Хочу сказати і нагадати всім, що Пасха Христова – це в першу чергу богослужіння, освячення кошиків, яке воно несе в собі сенс. Ну, по-перше, Великий піст передував Великодню. Великим постом ми себе готували. От, по суті, це благословіння на розговіння. Ви самі чудово розумієте, так, що насправді весь сенс пасхальних богослужінь, він, тобто свята Пасхи, він якраз в пасхальних богослужіннях.
Великодні богослужіння будуть проводити у більш безпечних районах міста, розповідає керуючий Херсонською єпархією ПЦУ Никодим.
Що стосується людей, які приходять освячувати кошики, ну, знов-таки пропонуємо в суботу це робити. От. Ну, звичайно, після богослужіння пасхального теж, хто зайде в храм, будуть освячувати. От як показує практика минулих років, оці вже під час війни активної, ну, якось великих скупчень не спостерігалося. Все одно раніше, ніж закінчиться богослужіння, ну, ніхто там масових освячень робити не буде.
У святкові дні на Великодень Рада оборони ухвалила заборону на відвідування кладовищ, якщо це не стосується похоронних процесій, також скупчення людей на території культових споруд та проведення богослужінь на час комендантської години.
Оксана Хлібос, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.